Всім привіт! Сьогодні у нас виборка полуниці, але ми її не знімаємо. І сьогодні я хочу вам продемонструвати сорт полуниці Пегас. Це доволі древній сорт, забутий сорт і, на мою думку, один із самих непоганих в плані продажу, тому що він солодкий, він доволі врожайний і він, да, він середньопізній. Це не один із ранніх сортів, але пізніше в відео я просто озвучу, чому от він непоганий вибір. І навіть якщо основним сортом, якщо він був би основним сортом у вашому городі, тому що він от, мені подобається дуже сильно. А зараз ми знаходимося на одній із грядок. Щоб ви розуміли, це грядка другого року, покажу пізніше першорічку. Він на такі от лопати, бачите, темно таке зелене листя. Що саме цікаво, він не горить на агроволокні, а полка ось горить, бачите? Тобто він так сильно не розкущується, тому, бачите, друга річка. Це при тому, що тут не такі, ну, невеликі от, такі ямки. І те, що він не розкущується, це дає доволі непогану перевагу. Він не запарується, тобто їм можна спокійно займатися на текстилі і на агроволокні. Просто потрібно придумати е, технологію, щоб коли жара, щоб воно не гріло сильно землю. Або поверх агроволокна кидати сіно, або під агроволокно. Без різниці. Ну, під агроволокно, в принципі, краще, тому що не буде заводитись зверху слимак. А тут під агроволокном у нас сіно. Ну, воно вже трохи струхло і нічого страшного. Воно теж зараз грає в плюс. А ви бачите, що кущ, він не такий хворий. Він, в принципі, не хворий. Нема ні білої плямистості, ні кліща немає. Де-не-де, я дивлюсь, там таке щось підкрутило. Ну, в принципі, він доволі стійкий сорт до різного роду хвороб. Зараз у нас на Поліссі йде сезон дощів. І ви бачите, що грибкових захворювань, в принципі, на ньому немає. Перед цим була обробка у нас від сірої гнилі. Це був препарат від сімейного саду Sky. Я обробляв місцями, де-не-де, так от, де загущена ця полка, все там. Вона навіть і погоріла, пішло дощі, бо там нема знизу сіна і гриється земля. То де-не-де є сіра гниль, де-не-де. По листю, листя дуже здорове виглядає, якщо порівнювати з полкою, бачите, вона там погоріла повністю, то Пегас, він гарно виглядає. Із таких поширених його хвороб, це був колись кліщ, но у зв'язку з, там, з препаратами Альфа-Супер, Міраль, Твікс, ця проблема вже, по суті, вирішена. Де-не-де тільки є якісь там покручені листочки.
Стосовно цього сорту, як його розмножувати? Цей сорт дуже хорошо розмножується і дуже швидко. Ось вже у нас це друга річка, причому. То дивіться, скільки тут ось усів. Друзі, це конвейер по виробництву усів. Якщо вирощувати його на продаж, по-перше, він по ягоді хорошо добирає. От дивіться ось. Це йде ось один квітконос, це при тому, що тут кожен день йдуть виборки. Оце йдуть ягоди з одного куща. Це одна сторона. Ось ще ця сторона. Тобто тут я ось ще бачу декілька квітконосів. Бачите? Ось візьмемо, дивіться, друзі. Ну, це ягода вже почалась середня, бо крупняк тут пройшов. Ось, до прикладу, цей кущ. Тут він не такий загущений. Тобто, ось оце йдуть його ягоди. І, зни... і ззаді так само його все йде по ягоді. А ось йде у нас гарна ягода. Я вам покажу. Оце йде його така ягода. Гарна. А, така її особливість, верх широкий і донизу йде як сосулька така, бачите? А, буває трошки іншої форми. Це зразу видно, що це пегас. На одному квітконосі я був рахував приблизно, ну десь ягід, я думаю, до шістнадцяти. Один кущ дає таких квітконосів другорічний в районі семи. Рахуйте самі. Тобто один кущ півсотні ягід дає спокійно. Отакий от е, масивний, і це ще кущ без капельного поливу. Ось все в ягодах, друзі, лежить. Якщо ви будете капельний полив на нього давати і так далі, то, ну точніше робити систему, він буде більший, він буде більш врожайний. Смак ягоди доволі цікавий. Є такий чуть-чуть малиновий привкус. Ягода смачна, солодка, сочна і важка. Тому що, якщо ягода доволі важка, вона непогано підходить під продаж. Ну, ну повірте, що пусту всередині продавати, що таку сочну, смако, сма, смачну, ароматну. Є ж різниця, правильно, і по вазі, по всьому. То цей сорт, в принципі, враховуючи його вік, він зараз може, ну, дати таку серйозну конкуренцію, серйозний бій більшості навіть таких от популярних сортів. Понятно, що Альба, вона має свої переваги. Понятно, що Азія має свої переваги. Но врахуйте, що ці сорти якби чуть-чуть молодші, ну набагато молодші, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Пегас десь ще сорт двадцятого століття. І якщо враховувати, що йому вже майже там виходить п'ятдесят років, майже п'ятдесят років, ну почти п'ятдесят, то ну, він доволі непогано зберігся і навіть до наших днів. Вже виходить, пройшло двадцять перше століття, вже пройшло декілька десятиліть, і він ще родить, і родить, і не зводиться, і він от по хворобам він доволі стійко їх переносить, враховуючи зараз сучасні тенденції. Ягода смачна, ягоди багато.
Що я ще хочу сказати? Розмноження. Розмноження теж тут дуже швидко це робиться. Це зараз кущі другого року стоять. Зараз ми ще сходимо на кущі першого року. Це у нас іде пегас першого року. Це посадка була середина жовтня, щоб ви розуміли. Дивіться, скільки вже він викинув усів. Це просто море усів. Вже можна сміло буде його скоро садити, але хай трохи закінчиться ця ягода, бо ще дуже багато ягоди, ще праці багато на землі. Ця грядка десь зараз дала приблизно триста вже пагонів можна нарізати. От таких от надзублених уже на посадку касети, стакан або підкопану розсаду маточник. А тут уже була виборка два дні тому, і крупна була дуже ягода. Це вже все, що позалишалося. А в перший рік він дає десь приблизно один-два квітконоси. Є кущі, які там чуть пізніше саджені, точніше чуть раніше, і садились там касеткою, то вони там дали по два квітконоси. Може місцями де-не-де кущі дали три квітконоси. Ну, в середньому один кущ, ось, ось один кущ, дає приблизно десь до десяти-п'ятнадцяти ягід. Тобто один квітконос, один квітконос і ягода, ви бачите самі, що ягода дуже гарна, крупна і так далі. Бачите, ну по одному квітконосу в основному дає кущ. А це, в принципі, нормально для Пегаса, тому що, по-перше, він ще й пізно садився. Місцями треба буде просто після сезону отак от зробити тут таку невеличку прополку, щоб це зілля енергію не забирало. І він буде масово давати нам вуси. Дивіться, скільки тут вусів. Цей сорт розмножувати дуже просто, дуже швидко. Я скажу, що цей сорт конвеєр по виробництву як і ягоди на другий рік, так і саджанців, вусів. Тобто тут зараз, щоб так тщательно пройтись, тут можна, ну, мінімум триста нарізати. Мінімум триста нарізати. І через декілька днів, якщо, ну, не буде сильної жари, і ще був би полив, він знов дасть нам дуже багато вусів. Дивіться, якось ідуть розгалуження. Ось е, це ж просто нонсенс. Його садив, він вже зараз буде рости. По поводу приживання, давайте зразу скажу. Е, Сорт приживається дуже легко, швидше, по-моєму, приживається, чим полка. І кущ накущується швидше. Це був у нас е, якби розсада копана у нас стояла. Тобто були у нас такі спостереження е, в тому році. Тобто мені він дуже сильно подобається. Я не даремно його повертав, бо колись він був у сусідки, ми потім якось він звівся, я не розмножував. А це вже, виходить, сусідка дала, і вже ми, виходить, три роки він у мене по новій, да? І цей сорт дійсно от, ну, мені подобається. Він і клієнтам дуже сильно подобається, він Солодкі, таке, як я казав на початку відео. Підсумовуючи дане відео, я скажу так, що цей сорт дійсно непоганий на продаж по всім параметрам, як і по ягоді, так і по саджанцям. По ягоді не скажу, що це пікові сорти, тому що є та сама Альба, є та сама Азія, вона дає врожай більше. Но так як він дуже багато дає вусів, ви можете його розмножувати, хтось може там знайти клієнтів на розсаду, то в принципі він дає непоганий бій цим всім сортам, тому що, мені здається, Азія дає менше вусів. І якщо ви тут трошки не доберете по ягоді, по грошам, то ви можете добрати спокійно по вусам. І ви самі все бачите, що тут все в вусах. Це, напевно, єдина моя така от грядка, де вже можна спокійно залітати і садити, тому що полка першорічка, вона ще стільки не пускає. Вона почне пускати пізніше. Тобто зараз у нас буде скоро середина, виходить червня, можна спокійно вже до кінця місяця, вже десь там декілька сотень можна було б продати. Але зараз немає часу цим займатися, хай трошки пройде ягода, і потім ми вже почнемо для вас насаджувати саджанці. По поводу заказів, зараз навряд чи, що я на Пегас буду перший час брати закази, бо багато роботи. Тому, може, пізніше я зроблю невеличкий анонс, я зроблю там, може будуть в доступі, подивимось, там людей просто багато прийшло. І якщо я розумію, що ще залишається Пегас, а він ще буде, то я для вас е, теж зроблю анонс, що можна його буде придбати. І повторюсь ще в цьому відео, що там Пегас другорічний, він посаджений з хонеєм. Тобто там десь може буде таке трошки такі, от ви будете купувати може Пегас, і може буде попадати хоней. Небагато буде хонея, але трошки може де-не-де попадати, тому що там вже кущі підросли, оті всі мітки, що я робив, вони пропали. Зараз немає часу робити нові, там десь кущів може п'ятнадцять стоїть хонея, але він багато вусів не дає і вони відрізняються. Тому може десь буде комусь попаде хоней, якщо ви замовляли Пегас. Нічого страшного в цьому не бачу. Ціна зараз на всю розсаду в мене однакова, вісім копана, п'ятнадцять касетка, двадцять стакан. І ви вже самі подивитесь. На мою думку, хоней теж непоганий сорт, він теж доволі стійкий, але він набагато раніше починається. Ну і не забуваємо, що наш Пегас теж треба обробляти. Були в тому році люди, що казали, що його дуже сильно пожирає трипса. В цьому році ми обробили темпо від сімейного саду. В трипси, як у городі, і немає. Оці всі пізній цвіт, да, вона його поїсть, і місцями декілька ягодів, я так бачу, що трипса, ну, є. Но це ніяке порівняння з, з тим роком, тому що в тому році, ну, мені здається, трипса звірствувала на цих грядках сильніше. Тому пізніше я для вас запишу відео по крутій хімії для полуниці, яку потрібно використовувати. А так у цьому відео скажу, що Sky, Tempo, Міральт, Парацельс по ранній весні, там, плюс добрива, плюс догляд, вони зробили свою справу. І по цій причині полуниця стоїть шикарна, ягода дуже красива, гарна, смачна, соковита, дуже багато вусів, вусі, вуси здорові. І це означає, що якщо ми не будемо лінуватися, то ми обов'язково для вас зробимо розсаду. І будуть дуже гарні, круті закази на розсаду. Тому можете цьому відео поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.